Привіт, мене звуть Мирослав. І я знову в велопоході. Сьогодні я вирушив в Житомирську область, в село Дениші. І там знаходяться дуже гарні е, скелі, а скелі – це те, що я люблю найбільше за все з е, цікавих місць. Е, давно хотів туди поїхати, це такий собі незакритий гештальт, який вже триває кілька років. Все думаю туди поїхати і ніяк не можу наважитись. Сьогодні я нарешті туди вирушаю. І по планах за сьогодні я їду туди навпростець. Це близько ста сорока кілометрів, сто тридцять шість, там з чимось, я думаю, сто сорок в мене вийде таке. Е, там ночую в наметі, завтра вирушаю іншою дорогою назад, не навпростець. Е, пізніше ви дізнаєтесь, де саме я буду ночувати, якщо це вийде все по плану зробити. І за завтра я планую проїхати десь близько ста десяти кілометрів. І на третій день вже додому залишиться мені е, приблизно шістдесят кілометрів. Отакий план, е, погнали. Уху! Траса швидкісна. До двадцяти восьми накручую на своєму навантаженому байку.
Окуляри запотіли. Запотівають постійно. Зняв. Туман такий, досі тримається. От зустрів в Шепетівці ще одного велосипедиста місцевого. Зараз будемо крутити разом якийсь період в одну сторону. Познайомились. Потулив мій колега. Не можу я його там тримати, я все ж таки навантажений. Але нічого, я ж налаштований на марафон, а не на спринт. Мені треба е- розтягувати свої сили, а не розтягувати зв'язки. <laughs> О, який горизонт гарний. Краса. Така трошки нудна зараз дорога, але непогана. Швидкість добра. Вдається тримати десь від двадцяти одного до двадцяти восьми. Коли я навантажений, то це нормально для мене швидкість. Середня. Знімати особливо немає чого. Сподіваюсь, десь подалі будуть цікаві місця познімати. Он зараз знову мозаїчна зупиночка. Сонечко вийшло. Якось і пейзажі гарніші стали ніби. п'ятдесят один. Камінчик тут стоїть на честь дев'ятсот дев'яносто шість років полонному, а я в якому році воно встановлено, невідомо, табличка зірвана. Вау, ще не бачив такого ніколи. Це іс якийсь. Цікаво, який саме.
Тут в центрі прям відчувається така радянська архітектура. Все монструозне, таке велике і бетонне сіре. Спочатку подумав, що це якийсь бікборд, але це мурал намальовано. Дуже гарно намалював хтось. Героя вшанували. Житомирська область, все, в'їхав. Тут прям відчувається, їдеш такі рівнини і чорноземи, чорноземи. Прям по землі видно, що помінялося. Житомирщина. Я, як завжди, в походах балую себе морозивом і цукерками. Схема меліоративної системи. Багато гарних слів про воду, а самої води немає зовсім. Зате тут дуже гарне містечко є для того, щоб стати пообідати. І сісти є де, під деревом гарно. Зараз майже половина другої. сімдесят п'ять кілометрів на комп'ютері. Зараз буду обідати. Сьогодні зробив собі на обід бутербродики з підчеревиною і помідором взяв. Перший день можу собі дозволити трошки такої їжі. Але кислючі. Візьму з собою. А все починалося з гарненького асфальту. Я підозрював, що коротша дорога, вона завжди має якесь але.
Їду зараз через село. По-перше, дуже цікаві тут назви в цій місцевості Се- е, сіл. Це село Пилипо Кошара, а наступне Велика Козара. Цікаві назви. Так от хотів сказати, що е, е, десь відсотків дев'яносто будинків, які я тут бачу, вони дерев'яні. Тільки деякі якісь обшиті, незрозуміло чого вони. Так майже всі дерев'яні діючі будинки, в яких живуть люди. Ну тут ніхто не живе, але це один з них. Е, На Хмельниччині такого не побачиш. Там якщо дерев'яні хати, то переважно вони вже всі покинуті. Ну, може десь одиниці є, а тут прям масово в цьому селі дерев'яні будинки, в яких видно живуть люди. Цікаво. Фух, аж не віриться, що я виїхав на асфальтовану дорогу знову. Це таке враження, така гравійка була, ніби печінку вже витрушуєш через горло. Я думав, це через ці села. Ну, у мене такий добрий відрізок через села йде. Думав, вся дорога така буде. Це вже населений пункт Романів чи Романів, не знаю як. І знов ці величезні простори в центрі і старі будівлі. І соточка є. Залишилось не так вже й багато. Там десь тридцять з копійками кілометрів, щойно дивився. Ну, асфальту багато. Клас. З дорогою все гаразд, бо я вже переживав, що буде та гравійка просто безкінечна. Всі ці села. Але мені повезло. Її було небагато. Ахахахаха. Дуже смішно. Це я тридцять секунд тому записав стендап про дорогу.
Якась шурша. Цікаво, для кого вона. Мішками обкладена. Може, це на початку війни зробили таку. Цікаво. Наче навколо немає полів, щоб ніби як е, для охоронців. Тут якісь дерева. Полів немає. Дивно, мабуть, це на початку війни створена. Вона була прям така капітальна. Дзот такий дерев'яний. Он вже нарешті асфальт зараз виїжджаю. Ну там недовго я по ньому буду їхати. Ну а це вже Т тридцять чотири. Так, зупиняюся в лісочку поїсти горішків. Купив горішків, захотілося солоного. Я забув якийсь ізотонік приготувати чи купити собі. П'ю чисту воду весь день і вже прямо організм відчуває, що потрібно солі. Купив просто горішків соляних. Солоних. Ще й васабі. Зараз будемо куштувати. Залишилось їхати мені десь дев'ять кілометрів приблизно. Дивлячись, де я буду там місце шукати. Е, асфальтована дорога. Все круто. Зараз без п'ятнадцяти шоста вечора. В принципі, по часу дуже добре. Я задоволений. Їм горішки і вирушаю далі. Правда, болять в мене коліна. Десь приблизно на середині шляху, десь на сімдесятому кілометрі, почали боліти коліна. Колись в мене таке вже було. Не знаю, через що це.
Якось соточки крутив і було все гаразд, а тут заболіли. Стараюсь обережно їхати. Так кручу легенько, сильно не тисну. Подивимось, що буде завтра. А ще я купив поляни квасової. Будемо зараз відновлювати мій соляний і мінеральний баланс. Ну вже такий сідаю на велосипед і відчуваю, що такий трохи привалений я. Вже, певно, трохи притомився все ж таки. сто двадцять три кілометри комп показує. Ще десь дев'ять. Побачимо. Ну тут в цій місцевості з водними ресурсами все гаразд. Отам річка Тетерів, і це якась її відтока така невеличка. Тут вся ця дорога, по якій я їду, вона йде попри цю річку Тетерів. І такий хвойний гарний ліс. Дуже багато, мені здається, якщо пошукати, є місць біля річки гарних, аби стати. Ну, але мені далі треба. Тут з'їзд невеличкий до озера, по мапі бачу. Зараз я до нього заїду, якщо біля скель раптом я не знайду собі місце для ночівлі, то повернусь сюди просто, якщо тут гарно. Крутяк. Дуже круто. Я обожнюю такі місця. І водойма, і скелі, все, що я люблю. Там якийсь вігвам стаціонарний, бачу, з плівки зроблений. Цікаво теж до нього підійти. Це просто комбо природнє, все як я люблю. Отут би залишитись. Навіть не знаю, що робити, міг би тут лишитись. Хоча до тих скель, до яких я мітив, зовсім недалечко. Можна катнути туди, якщо тут місце краще для ночівлі, повернутись просто назад. Ну, за, зараз про всяк випадок я схожу туди, до того вігвама подивлюсь, раптом я не повернусь. Ну, біля скель знайду там місце гарне. Це тут в лісі навколо цього озера купа місць. І тут можна ставати. Взагалі супер. Я просто... Е, очікування, очікування мої перевершилися. Клас. Дуже гарно. Оп, слизько на контактних. На пластмасі ходити.
Це як <clears throat> курінь ніби якийсь. Тут навіть можна вогонь палити і воно буде вгорі виходити. Це прикол. По великому рахунку можна просто в цій конструкції кинути килимок, спальник і так спати. Цікавий досвід був би. Дуже і дуже гарно, як на мене. І головне, людей нуль, аби не зглазити. Який же тут гарний буковий ліс. Це ж буки, по-моєму, якщо я не помиляюся. Всюди каміння. Клас. Тут навіть навколо, навіть просто в лісі тут стати дуже гарно. А якщо на скелі над озером взагалі просто комбо, як я вже казав. Ну, зараз поїду в розвідку, бо зараз, в принципі, половина сьомого саме. Поїду я в розвідку ще до тих скель, <laughs> до, до яких я і їхав. А там вже буду бачити, якщо що, то повернусь. Недалечко. Краса, краса. Всі ці кілька сел, які я зараз проїжджаю, вони просто пістрявіють такими заможніми маєтками. Тут не видно, паркани високі. Видно, з Житомира товстосуми тут будують собі дачі. Ну, місця для цього справді круті. Ого. Не знаю, чи вдасться мені зняти це. Я зараз рухаюсь. Тут такий якийсь трошки дивний міст, він з якоюсь конструкцією. Шлюзи, певно, якісь такі допотопні. Я навіть запитував чоловіків, чи тут можна проїхати, бо якось дивно, шлагбауми всюди. <clears throat> Сказали, що можу прийти. Місцяки тут круті. Так, то це я під'їхав з гори. Тобто скелі якраз піді мною, на які я мріяв подивитись. Тут круто, але зараз буду шукати обхід. Знизу підійти до них. Ось це тут скале... скеледром природній. Прямо піді мною. Ось туди вниз. Ого-го. Ого-го. Нічого собі тут скелі. Крутяк. Обожнюю таку.
Там внизу хтось є. Музика грає, чую. Тому, скоріш за все, я зараз спущуся вниз туди. Подивлюсь на ці скелі знизу, щоб повністю їх бачити. І, можливо, повернусь до того озера з вігвамом. Такий добрячий спуск. Я, мабуть, зараз десь тут велосипед залишу, трошки туди опущу. І схожу в розвідку, просто пішки подивлюсь. Бо, можливо, все одно мені повертатись доведеться. Вау. Я як дитина тішуся. Нарешті я це побачив. Нарешті мій гештальт закритий. Я так кілька років вже хотів сюди потрапити і ніяк не наважувався. Клас. Маленька мрія здійснилася. Ну вони величні. Не знаю, чи камера передасть це. Вони дуже великі. Ці скелі. Крутяк. От би полазити тут. Шкода, зараз не час для цього і не сезон. Тут не проводять скалолазіння. Оце річушка поблизу цих скель. Яка ж тут краса в цій місцевості. Словом, прийняв я рішення таки повертатися до того місця, до того озерця. Тут недалечко, два кілометри. З вігвамом те що. Бо там люди сидять, музику слухають, я ненавиджу музику на природі. А там я буду зовсім сам, все як я люблю. Повертаюся. Тільки починаю знімати, одразу цей крик припиняється. А ось і мій вігвам. Добрався я до нього. І вже так похмуро. Морок такий.
Такий ніби ліс з якогось хорору. Поки сюди їхав, такі крики були. Не знаю, чи пташка якась, чи якась тварина. Я записав, сподіваюсь, ви чули все. Я не, не боюсь лісових звуків, але таких, як, як тут, я ще не бачив, не чув, верніше. Тому побачимо, яка це нічка буде. Як вам звуки? Це на сьогодні мій будиночок з відкритими дверима, я поки відкрив. Та паскуда досі кричить в лісі. І румтур проведу невеличкий. Отут у мене розташований велосипед, всі мої речі. І я навіть поставив намет прямо в цьому вігвамі. Але тільки внутрішній тент, ну тобто сітку, а тент не одягав, ну бо тут від вологи і так захищено. Але вирішив не просто кидати там на підлозі спати на карематі, а все ж таки розставити внутрішню частину намету, щоб захиститися якось від комах, від комарів, не знаю, може і від змій. Буду зараз готувати собі вечерю. Ну, не тут. Це якась чортівня. Щось біля намету бігає прям. Ця падлюка ващить там. Ну, справді лячно, визнаю. Життя тут вирує вночі. Я думаю, що це за звуки такі, ніби наче хтось на двох ногах ходить. І от нарешті я знайшов винуватця. Оце ця жабка, вона дуже швиденько скаче. І здається, ніби хтось на двох лапках бігає. І це тут повсюди, просто навколо. Повсюди це. Потім якась тварюка. <clears throat> Таке враження, ніби пакетом шелестіла і потім в воду стрибнула на другому кінці озера. Добре, буду готувати собі вечерю. Сьогодні їстиму ось таку гречану кашку зі свининою. А ще в мене є консерва, і я от думаю, сьогодні її прикінчити сардіну чи на завтра залишити.
Сухенький лимончик. Буду спати зараз помаленьку. Натомився за сьогодні. Добраніч.